Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Сьогодні я вирішила знову зняти читацькі вихідні, бо побачила, що вам дуже сподобалось моє попереднє таке відео, тому якось вам подобається, я знімаю. Я вирішила зробити його трішки тематичним. Ми тут з вами і прикрасимо мої книжкові полиці, і плюс книгу, яку я обрала, також моторошна, такий жахастик, дуже популярний. Я знаю, що хтось або її читав, або дивився фільм, або і те, і те. Поки ми ще з вами не почали більш детально говорити про книгу, я хочу нагадати. По-перше, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Так ви підтримаєте мій контент, не забувайте ставити лайк і писати коментарі під відео. Ну і по-друге, не забувайте про ініціативу від блогерів «Читаю для зе ес у». Як завжди, вся детальна інформація буде в описі під цим відео, рахунки, звіти. Ми співпрацюємо з фондом «Валькірія». Дуже прошу вас долучитись, якщо ви маєте змогу задонатити хоч якусь маленьку суму, а маленьких сум, як ви знаєте, не буває в донатах, тому, будь ласка, приєднуйтесь.
Jamendo dot com.
Все, що треба, я розповіла, тепер давайте перейдемо до книги. Я обрала книгу, звісно, всім відомого короля жахів Стівена Кінга. Я обрала його «Кладовище домашніх тварин», це дуже популярна історія. І мені здається, майже всі вже її прочитали, але от я чомусь оминала цю книгу стороною, а потім натрапляла все на більше і більше відгуків, що це дуже класна, моторошна і страшна книга. Це одна прям з найстрашніших у автора, я називаю її. Хочу вірити в те, що вона мені дійсно сподобається, вона мене не лякає, бо все-таки в таку геловінську атмосферу хочеться чогось такого страхітливого трішки. Ну, на цьому все. Я зараз планую піти в парк під вечір трішки почитати, поки там не стемніє е, вже остаточно. Візьму вас з собою, можливо, коли вже там прочитаю перші п'ятдесят сторінок, хоча б, я вам розповім щось.
Jamendo dot com.
Я прочитала вже перші п'ятдесят сторінок, вибралась після роботи в парк, і хочу сказати вам, що книга дуже класна, мені подобається буквально з перших п'ятдесяти сторінок. Вона захоплююча, вона дуже така кінематографічна, бо Кінг нас тут кидає прямо одразу в якесь дивне місце, люди приїжджають закинути будинок, який вони придбали собі, сім'я якась така трішки відчувається оцей якийсь напряг у них в відносинах, чоловік починає нервувати в машині одразу на свою дитину. Ну, тобто, мені подобається. Я колись дуже давно дивилась фільм, але нічого не пам'ятаю, тому прям читаю як вперше. І дійсно історія класна, і мені здається, що ось тут уже зараз скоро почне відбуватися якісь дивні речі з котом. Хто читав, той зрозуміє. Я просто фільм дивилась, тому пам'ятаю прям зав'язку. Але вона така дуже моторошна і прям відчувається, що вона осіння, сто відсотків, тому я побігла трішки почитаю в парку, поп'ю какао, а потім підключусь до вас уже ввечері, коли, сподіваюся, сто сторіночок подолаю.
Dot com.
Ну що, я прочитала майже сто сторінок, і мені насправді вже є що з вами поговорити. По-перше, мені подобається, як Стівен Кінг пише, це дуже атмосферно, дуже моторошно і прям кінематографічно. Я читаю і прям неначе фільм дивлюсь, і це не тому, що я дивилась колись фільм, а просто дійсно так написана книга. По-друге, мені здається, Стівен Кінг нас тут одразу кидає в вир цих соціальних проблем, показує нам внутрішні переживання героїв, їхні сімейні якісь проблеми. Тут взагалі розповідається про сім'ю, як я вже казала, яка придбала будиночок е, такий в дуже дивному місці, там дуже мало людей мешкає, сусіди в них такі старенькі люди, і там дуже активна дорога, там постійно їздять якісь фури. Їх про це попереджали, коли вони купували будинок, але вони в цілому погодились, бо це для них не було якоюсь проблемою. І от коли вони роззнайомились зі своїм сусідом, там таке старе подружжя, і чоловік каже: давайте я покажу вам місцину поближче, якось розповім, проведу екскурсію. І цей чоловік показує їм кладовище домашніх тварин. І що мене одразу здивувало і трішки так насторожило, що виглядало дуже нелогічно, як на мене, це те, що вони на цю екскурсію поперли своїх дітей. Тобто вони реально взяли дитину малесеньку, і плюс дитину дівчинка, скільки там, років шість-сім, вони взяли показувати їй це кладовище домашніх тварин. Це при тому, що ця дівчинка дуже така вразлива, дуже приймає все близько до серця. І от вони її туди взяли, і, звісно, на наступний день вона дуже переживала, вона плакала, вона погано спала. І вона прийшла до тата і почала розповідати йому, що вона не хоче, щоб їхній котик Черч помер, вона дуже переживає за нього, це взагалі несправедливо. І батько почав розповідати їй, що таке смерть, чому це просто в будь-якому випадку станеться, і вона буде свідком цього, що помре і її котик, і батьки помруть. Вона ще більше почала плакати, в неї почалася істерика. Це почула його жінка, мама цієї дівчинки, і, звісно, почалась така трішки сварка вже між чоловіком і жінкою. Завдяки цій сварці ми дізнаємось, по суті, про внутрішні переживання наших головних героїв двох, чоловіка і жінки. У них в кожного була своя проблема в дитинстві, пов'язана з смертю, і саме через це батько так і хоче одразу розповісти своїм дітям про це, щоб підготувати їх до неминучого. Це перший момент, який мені сподобався, що Кінг нам показує і проблеми виховання дітей, і проблеми того, як важко іноді і складно в сім'ї дійти якогось спільного рішення стосовно того, як доносити якусь інформацію дитині, тим паче таку складнувату інформацію розповісти про смерть. В цілому книга мені подобається, вона написана дуже майстерно. Ну, це Кінг, я впевнена була, що мені сподобається, бо я обожнюю Кінга. Вона не схожа ні на які книги, які я читала до цього, бо до цього в Кінга я читала більш такі соціальні все-таки романи, вони були товсті, дуже такі ґрунтовні роботи. І там акцент був більш на тому, що зло – це люди, і все, що роблять люди, це і є зло. Але в цій книзі, мені здається, буде намішано трішки чогось містичного, такого страшного, і вона з перших сторінок прям дає зрозуміти, що це не буде ну, реально страшно, бо мені моторошно читати. Я підготувалась до атмосферного читання Кінга, і щоб це відео вийшло максимально таке моторошне, геловінське, я придбала ще й свічки. Перша свічка з Стівеном Кінгом, вона у мене прям запала на зараз, тому я вам на підйомі ближче покажу, вона виглядає ось так.
Тут написано «Страх пахне по-особливому», і, звісно, король жахів наш. Вона дуже смачно пахне таким е, гарбузовим пирогом. У мене вже вся кімната зараз так пахне. Ну, я не могла просто замовити лише одну свічку, мені хотілося ще чогось, і складно було обрати в цьому інстаграм-магазині. Я залишу вам посилання на нього в описі під відео. І я обрала собі ось цю свічку. Тут написано «Я знаю, що ти читаєш вночі», і вона вже більш такого цитрусового аромату, також мені подобається. Але тут не дерев'яний гніт, а мені так подобаються зараз свічки з дерев'яним гнотом. Вони максимальну атмосферу додають при прочитанні книжок.
Com. Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Я собі, до речі, обрала максимально просто атмосферну закладинку під цю книгу. Мені здається, максимально в тему з котиком. А ще ви знали, що перший раз, коли ви палите свічки, потрібно обов'язково, щоб ось цей перший слой повністю розплавився. А якщо так не буде, то тоді у вас буде лунка в свічці, і вона дуже погано горітиме. Я, наприклад, тільки ось нещодавно про це дізналась. Так, все. Я пішла читати.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Отже, з вами на зв'язок уже в другій половині дня, бо тільки прийшла з торгівельного центру, походила по е, книжковому відділу в одному магазинчику «Акварель», можливо, хтось з Києва він знає, чи може не тільки в Києві, я не знаю. Там доволі рідкісні книги можна знайти і за такою приємною ціною. І також я придбала собі круті геловінські декорації, ви можете вже їх бачити позаду. Мені дуже сподобалось, мені здається, дуже атмосферно виглядає в кадрі. Так, ну а тепер давайте я розповім вам про книгу. Я завчора прочитала, я дуже довго читала, насправді до ночі, і прочитала сто вісімдесят п'ять сторінок. Мені дуже подобається. Ця книга сто відсотків відрізняється від всіх книжок Кінга, які я читала до неї, бо вона така більш моторошна, темп тут набагато швидший, події розгортаються дуже динамічно, і мені це подобається. Вона тоненька, але насправді він дуже багато чого сюди вмістив. Тут і якісь соціальні проблеми, і проблеми з психічним здоров'ям, і проблеми сприйняття смерті взагалі як такової, як смерті твоїх домашніх улюбленців, так смерті твоїх родичів. І це все на цих сторінках я от прочитала двісті, і це вже все тут Кінг дуже детально так смакує. Мені подобається. В одному із попередніх якихось шматочків я казала вам, що я дуже чекаю, коли нарешті станеться оцей фатальний ключовий момент, і Луїс погодиться закопати свого кота Черча, і на наступний день він повернеться. Так от, я дочитала до цього моменту, це дуже моторошно. Дійсно, я знала плюс-мінус, про що ця книга, я дивилась фільм, хоч він і абсолютно відрізняється від історії, але все рівно я розуміла, який настрій буде. Але навіть мені іноді було лячно її читати, тим паче вночі, бо вона така, ну, дійсно, може полоскотати твої нерви. Кінг тут прямо на блюдечці підносить читачу мотивацію головних героїв. Він показує, чому Луїс це зробив. Насправді, він зробив це, по-перше, з великої любові до своєї доньки, але також Кінг нам показує, акцентує увагу на тому, що Луїс це зробив ще й тому, що він просто дуже слабкий морально. Він дуже боїться підійти до своєї доньки і сказати їй в обличчя, що її кіт помер. Тому він готовий на будь-який варіант, щоб цього оминути. І, звісно, коли йому пропонує його сусід, а як звати сусіда? Тому, звісно, коли його сусід Джад пропонує йому такий варіант, і навіть спочатку він не розповідає деталі, він просто каже: візьми свого кота, і ми підемо його закопаємо. Луїс думає, що вони його закопають на кладовищі домашніх тварин, але вони проходять далі, переходять оцей рубіж, кордон, і там уже починають творитись якісь дуже дивні речі, Луїс нічого не розуміє, але він не, не каже ні, він не каже давайте ми зупинимось, він робить все, як йому велить цей Джуд. Джуд чи як?
Блін, я опять забула якусь. Джад. Наступного дня, звісно, кіт повертається в сім'ю до Луїса. Це не спойлер, це ось буквально ззаді написано. І Луїс в шоці, він не розуміє, що це таке, що це за створіння повернулося, бо він... Кіт виглядає взагалі по-іншому. Він дуже повільний, в нього немає якоїсь грації, яка була до цього, він не відкликається на своє ім'я, він дуже агресивний, він пожирає якихось там птахів, миш, крис, приносить це все додому, розпотрошує їх. І Луїс іде до Джада, щоб якось обговорити цю ситуацію, він хоче дізнатися, що тоді такого відбулося, як взагалі таке можливо, що він закопав кота і він повернувся. В якийсь момент Луїс навіть почав себе обманювати, що насправді кіт, мабуть, не був при смерті, він просто помилився, закопав його і кіт виліз, але Джад розповідає йому історію, яка пов'язана з тим місцем. Я вже тут не буду вам детально розповідати, але просто Джад знав, на що він ішов. Кінг показує нам, що в Джада також була своя таємниця з дитинства, пов'язана з домашніми тваринами, і він також ходив туди, і він розповідає Луїсу, що це місце, воно неначе прокляте, і воно постійно кличе тебе туди і назад. Тому Джад наголошує нашому головному герою ніколи туди не повертатись, ніколи не а, приходити в те місце, ніколи там нікого більше не ховати, бо це була неначе єдиноразова акція, і все, туди не можна більше йти, бо тільки гірше зробиш, і це насправді взагалі не окей. Але при цьому Кінг тут нам показує дуже майстерно, що Джад розуміє десь всередині себе, що він зробив насправді дуже страшну річ, тому що він просто сам себе обманув і сказав, що я хотів там на благо сім'ї Луїса це зробити, щоб донька не засмучувала, щоб сім'я там не втрачала свого котика, але насправді він розуміє десь в глибині душі, що це, це прокляте місце його змусило це зробити. Мені дуже цікаво ще це читати, бо Кінг майстерно прописує героїв, прописує їхні проблеми, їхні якісь внутрішні переживання, хоча, здавалось би, там двісті сторінок, що можна описати, але Кінга це виходить дуже круто.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Виходжу до вас вже в останнє підключення стосовно цієї книги, бо я її дочитала. Насправді мені дуже сподобалося, я така задоволена тим, що я все-таки наважилась взяти саме цю книгу в цей читацький влог, тому що вона дійсно крута.
Я впевнена, що після цього ви точно закохаєтесь в творчість Кінга, якщо ви ще не читали його книг до цього, бо вона дуже класна. Це прям такий ідеальний варіант, щоб познайомитись з автором, тому що вона тоненька, при цьому дуже динамічний сюжет і дуже захоплива історія сама по собі. І тут дійсно буде лячно. Я можу сказати, що мене ця книга дійсно в якийсь момент лякала. Мені було моторошно її читати сто відсотків. Як я вже вам казала, я дивилась фільм, але дивилась його років два чи три навіть тому і мало що пам'ятала. Проте книга реально набагато класніша, вона логічніша, як мінімум, тому що тут фінал дійсно логічний, завершений. Є над чим подумати, але це точно не такий фінал, як був фільм. Якщо ви дивились фільм, то ви, мабуть, зрозумієте мене. Там просто такого намудрили, ну, що у мене саме після того, як я подивилась фільм, і відпало бажання читати книгу, я подумала, добре, що я її не читала. Тому що дійсно якось дуже всього наворотили там в фільмі, в другій половині. В книзі такого не буде, в книзі все дуже розмірено, але при цьому дуже динамічно, і все в кінці розкладається по поличкам, і, звісно, залишається місце, щоб щось там самому пороздумувати. Якщо чесно, то ці вихідні, які я провела з Кінгом, ще раз нагадали мені, наскільки я обожнюю цього автора, наскільки це мій автор, і мені захотілося скуповувати всі його книги, читати всі книги, які у мене є на полицях. У мене є ще дві його такі тоненькі плюс-мінус роботи, тому я чомусь думаю, що це не останнє прочитане за осінь у мене від Кінга, тому що дуже хочеться мені такої атмосфери, такого накалу, такої динаміки, такого якогось моторошного всього в книгах. Тому, звісно, в такі моменти рука тягнеться саме до Кінга, бо більш нічого такого схожого у мене на полицях і немає. Напишіть мені в коментарях, до речі, яка ваша улюблена книга від Стівена Кінга, тому що в мене до прочитання «Кладовище домашніх тварин» це було «Воно». Але зараз я вже подумаю над тим, щоб, можливо, поставити на одному рівні «Воно» і «Кладовище домашніх тварин», бо дійсно настільки ця книга мене вразила і настільки вона мені сподобалась, мабуть, вона потрапила просто ідеально в мій настрій на той період, тому що, не знаю, класна історія, я вам всім раджу з нею познайомитись. Якщо, наприклад, «Воно» така товста книга і не кожен наважиться її прочитати, то «Кладовище домашніх тварин» просто ідеальна мініатюрна версія е, такого класного, якісного роману від цього автора. В мене від Кінга на полицях з останніх покупок ви вже могли бачити дві його книги. Перша – це «Джералдова гра» і друга – це «Мізері». Вони ще в мене не читані, і я думаю, що осінню ще якусь із них точно прочитаю, тому порадьте мені в коментарях, яка з цих історій вам подобається більше, якщо ви читали і ту, і ту, будь ласка. Тому що, якщо чесно, в мене поки більш душа лежить до «Мізері». Вона така по тематиці мені більш подобається. Тут про письменника, який потрапляє в, можна сказати, в полон до жінки якоїсь божевільної, яка вимагає від нього писати романи, які вона хоче. От мені чомусь вона більш подобається, і я бачила дуже багато позитивних відгуків саме на цю історію. Ця історія мене також приваблює своїм сюжетом, але мені чомусь здається, що вона більш така повільна, меланхолійна, і тут буде про жінку, яка залишилася сама прикута до ліжка, і в цьому будинку відбуваються якісь дуже дивні речі. І от чомусь мені здається, що саме через те, що жінка буде сама в будинку, і Тут взагалі немає діалогів як таких. Саме через це, мабуть, поки мій вибір лежить більш до Мізері, але напишіть мені в коментарях, і разом з вами, можливо, ви допоможете мені обрати якусь із цих історій. Ну а на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, ви надихнулися, прочитаєте якийсь роман Стівена Кінга, який у вас є на полицях і давно не читаний, або, може, придбаєте собі "Кладовище домашніх тварин" і прочитаєте цю історію. Не забувайте ставити лайк під відео, підписуватись на цей канал і залишайте коментарі, це допомагає просуванню мого книжкового контенту. Побачимось з вами в наступний понеділок.